Питання до фахівців і до дизайнерів. У нас є от об'єкт, в котрому не враховано було можливості каналізації, щоб відвести воду від ванних. Там спальня, тут це ванна велика, тут велика ванна стоїть. От у нас зараз труба йде каналізаційна, вона йде через стелю першого рівня. Ближайша точка у нас аж там по каналізації. І як це зробити? Тобто, звісно, ми робили через перший рівень. Зараз покажу, як це відбувалося. Як воно відбувалося? От у нас каналізаційна труба, вона виходить під уклоном, стоїть жорстко закріплена, йде потім по бетону вирізано, йде в нішу. І у нас зараз не було. Зразу побудований був будинок, і компанія, яка будувала, каналізацію не заклала. От ми ріжемо по всіх приміщеннях зараз ніші такі, вкладаємо трубу.